Вітаю вас, мої чарівні малята, чарівні хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми будемо з вами почнемо вчити нову пісеньку, яка називається «Півник». Ось послухайте, будь ласка, в нас тут усього буде два куплети. Пісенька невеличка, але цікава. Послухайте перший куплет. Півник рано звик вставати. Справ у півника багато. Треба воду наносити, тісто в діжці замісити, натопити у печі і спекти всім калачі. А зараз я вам заспіваю цей перший куплет, це був наш перший куплет. Півник рано звик вставати, справу півника багато. Треба воду наносити, тісто в діжці замісити, натопити у печі і спекти всім калачі. Ось така у нас пісенька, вона спокійна. Давайте розберемо. Півник рано звик вставати. Справ у півника багато. Це буде наша перша частина. Вона у нас йде в мрійливому характері. Ще рано, уявіть собі, ще рано, ще усі сплять, і тільки роботящий півник встав. Давайте прокинувся і зараз буде працювати. Давайте повчимо першу частинку. Півник рано звик вставати. Півник рано звик вставати. А тепер ще розіб'ємо це на маленькі частинки. Нічого не соромимось і повторюємо, спробуємо повторити разом зі мною. Півник. У нас тут всього дві нотки. Півник рано звик вставати. Справ у півника багато. І знову така ж сама мелодія повторюється. Справ у півника багато.
А тепер давайте під музику спробуємо.
Півник рано звик вставати, справу півника багато.
Які ж справи у нашого півника? Треба воду наносити. Послухайте мелодію.
Треба воду наносити, треба воду наносити.
Треба воду наносити. Наша мелодія йде вгору, потім повертається вниз. Давайте спробуємо.
Треба воду наносити.
І знову вгору.
Тісто в діжці замісити.
Натопити у печі.
Натопити у печі і спекти всім калачі.
Давайте розіб'ємо і ще раз спробуємо вивчити цей другий шматочок.
Треба воду наносити, треба воду наносити.
Повторюємо.
Треба воду наносити, тісто в діжці замісити.
Натопити у печі.
Натопити у печі.
Натопити у печі ще раз.
Натопити у печі.
І що зробити?
І спекти всім калачі.
Тепер давайте все об'єднаємо.
Півник рано звик вставати, справу півника багато. Треба воду наносити, тісто в діжці замісити, натопити у печі і спекти всім калачі.